Якщо ви налаштовуєте рекламу через Facebook Ads Manager, то ви можете нафакапити з креативами, дозволивши Facebook автоматично робити з вашими креативами ось таке розтягнення, чи кольорову корекцію, чи додавати музику, яку сам Facebook захоче. Так, це нові налаштування автоматичного коригування макетів в Фейсбуці. І якщо ви не зміните певні налаштування, то по замовченню у вас можуть змінюватися креативи реклами, котрі ви загружаєте в рекламний кабінет. Зараз покажу, що робити, щоб цього уникнути.
Отже, вам треба створити креатив і так, щоб він був без дурацьких налаштувань, котрі можуть все зіпсувати. Заходимо в створення вже обяви, вже креатива. Ось ми зараз знаходимося в такому. І що тут важливо? По-перше, обираємо ручне завантаження, якщо ми хочемо загрузити макет, котрий ми приготували. Ручне завантаження і дивимося, щоб у нас було вибране одне зображення або відео, тому що ми хочемо рекламувати якесь то одне зображення. Далі йдемо в розділ «Рекламні матеріали», реклама із зображенням. І ось тут у нас трошки починаються танці з бубном з новими налаштуваннями, тому що ось тут вибираємо «Немає підключення», ви ж хочете загрузити з комп'ютера рекламу, а не з каталогу. Далі обираємо медіафайл, тут можна загрузити його з комп'ютера, чи, якщо він у вас загружений, вже обрати. І далі ось то, що я хотіла вам показати. Нажимаємо «Пропустити і продовжити», і ось тут у вас далі будуть покращення. І ось саме на ці покращення треба звернути увагу при створенні вашої реклами. У вас може бути отак включена ося оптимізація, відключайте її, тому що інакше у вас автоматично додасться музика, автоматично додасться регулювання яскравості, автоматично додасться накладання різних знаків, ретуш і моделювання вашого макета. І як макет буде виглядати в кінцевому варіанті, ви навіть не знаєте. У нас було таке, що макет просто ось так розтягнувся на що то во весь екран і взагалі не було видно тексту, який на тому макеті. І все, і після цього нажимаєте кнопку «Готово». Тобто треба перевірити, щоб усі ці покращення були відключені.
Нагадую, що ви можете подивитись повний курс таргетованої реклами на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь!